На власні очі побачити, як сьогодні живе і чого потребує українське військо, президент України з робочою поїздкою побував у сто шістдесят дев'ятому навчальному центрі. Під час урочистої з нагоди Дня захисника вітчизни зустрічі з особовим складом Віктор Янукович наголосив, що першочергове завдання держави – зробити армію обороноздатною, і для цього вже створено цілу програму.
Наполегливо працює в цьому напрямку і Верховна Рада України. На державному рівні вирішуються першочергові завдання щодо забезпечення безпеки та обороноздатності держави. Перше. Завершується розробка концептуальних документів щодо принципів національної безпеки України у військовій сфері як позаблокової держави. Друге. Ми створюємо систему стратегічного програмно-цільового управління воєнної організації держави. Йдеться, зокрема, про зміцнення кадрового потенціалу секторів безпеки, військового управління, правоохоронних органів.
Також головнокомандувач ознайомився зі зразками техніки та озброєння, які сьогодні є в розпорядженні української армії в цілому та в навчальному центрі зокрема. Особливу увагу президент звернув на необхідність забезпечення війська сучасною технікою.
Розпочато створення нової системи державного управління оборонно-промисловим комплексом. Його структура перебудована та ефективне функціонування дозволять переоснастити Збройні сили сучасним озброєнням та військовою технікою.
Не менш важливим завданням залишається і підняття престижу військової служби. Однак для цього необхідно ще багато чого. Зокрема, не лише прописати у законі, а й підкріпити матеріально соціальні гарантії, обіцяні державою.
Насамперед, це житлові питання, робочі місця для членів ваших родин, розвиток соціальної інфраструктури, військового містечка. Потрібно негайно ремонтувати казарми на житловий фонд, відновлювати комунальні мережі і дороги, забезпечувати учнів шкільними автобусами. Ближчим часом ці питання будуть вирішені, вони будуть виконані і будуть на моєму особистому контролі.
Нині у Деснянському навчальному центрі більше трьох тисяч військовослужбовців, контрактників та строковиків освоюють близько вісімдесяти армійських спеціальностей. Незабаром саме вони стануть оплотом Збройних сил України. Тож головне завдання старших наставників – не просто навчити молодь військовій справі, а виховати з них справжніх патріотів.
На вас покладено велику відповідальність та важливу суспільну місію. Закликаю вас вчити не просто солдатів, готових Тримати зброю в руках. Це важливо, але цього замало. Україні потрібні патріоти та свідомі громадяни. Я сподіваюся у цьому на вас, людей із зірками на погонах.
На завершення урочистостей президент привітав військовослужбовців зі святом та побажав успіхів та наснаги у справі служіння батьківщині.
Вітаю всіх військовослужбовців та ветеранів із Днем захисника Вітчизни. Бажаю вам і вашим родинам міцного здоров'я, щастя, добра та успіхів у служінні.